двадцять першого березня увесь світ згадує про людей із синдромом Дауна. З цієї нагоди на пішохідній вулиці Михайлівській провели щорічну благодійну акцію на підтримку дітей сонця. Для учасників організували ряд заходів.
Це в нас арт-стріт. Саме підготували його педагоги-організатори, керівники гуртків нашого центру. Там дуже цікаво, там і шкарпетки, там і серцята, там і сонечки. І діти ж завжди з захопленням беруть участь саме от в таких арт-стрітах. І ще в нас сьогодні для дітей заготовлені руханки, теж дуже цікаві.
Символом заходу традиційно стали різнокольорові шкарпетки. Організатори розповідають, це допомагає привернути увагу та відчути, як це бути не таким, як інші. Придбати їх могли усі небайдужі і таким чином підтримати сонячних діток.
Ми працювали там з дітьми, а ну я так е, краєм бачила, що тут були постійно люди, постійно. То я думаю, що так, не, не пройшли мимо сьогодні.
Кошти, як завжди, у нас йдуть на придбання якогось певного інвентаря спортивного, інвентаря для розвитку, тому що наші діти розвиваються всебічно і постійно треба їх чимось, як кажуть, насичувати. Також, якщо ми будемо мати можливість, ми мріємо поїхати на спортивну спартакіаду до міста Брно в Чехію. Ну, ми вже там були двічі, але війна трохи внесла свої корективи.
Житомирянка Вікторія каже, не змогла пройти повз такий захід.
Сьогодні разом з колегами побачили оголошення у Фейсбуці про те, що відбудеться така акція, і вирішили долучитися і підтримати батьків сонячних діток, придбавши ці шкарпеточки, відвідавши цей захід.
Учасники заходу писали свої імена на жовто-блакитних сердечках, робили поробки та бавилися. Кажуть, отримали лише позитивні емоції.
Що ми робили сьогодні?
Співали, співали,
Танцювали, співали.
Ну, танцювала, писала щось.
Я сделал красивое сердце.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.